Нарешті ми завершили збирати. Ем, що ми робили? Нагадай.
Переущільнювала.
Да, цей <laughs> пускний колектор, коротше, там замінили все, що могли, всі резиночки, всі прокладки. А, вже автомобіль заводили. Якщо, до речі, якщо хочеш, ми можемо завести, показати. Коротше, що у нас із цікавого, БМВісти повинні знати. Оці всі заглушечки, зараз ми їх будемо ставити, вони у нас всі в ідеальному стані. Ось. Всі, нема жодного поломаного. Зазвичай такого вже немає. Це больна їхня тема. Так. Головне, тут зараз не поламати. Все ідеально. Давай зараз заведу, покажу. Ідеально працює. Все в нас вийшло. А мотор працює ідеально рівно. Можете бачити, що його вже ніяких не трусить. Він і тоді непогано працював, але були такі невеличкі провали на оборотах. А зараз взагалі він рівненько, ми його розгазовували, все перевірили. Так що, в принципі, по техніці ми вже, мабуть, закінчили. Да, і знову прийдеться її намити, і все. І давайте швидше накидаємо, щоб до Нового року і на Новий рік розіграти. Та, зараз він ідеально працює. Слухай, у нас нема монетки, до речі.
Еще пойдет и будет звонить там кому-то.
<laughs> Мотор працює. Ось можеш військову муфту засняти, що вона крутиться.
Вот это?
Да. Так що ніякої магії. Это магия Алексея Новацкого. Не смейтесь. <laughs>